Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною помалювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь з коротенького віршика. Послухайте його уважно. Величезне море безкрає, яскраво золотом сяє, одна за одною поволі котяться хвилі шовкові. Як ви гадаєте, про що йдеться мова в цьому вірші? Так, про пшеничне поле. Сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати ось таке пшеничне поле. Ну що ж, будемо починати. Для того, щоб нам намалювати пшеничне поле, нам знадобиться пензлик, серветка, водичка з водою, світло-коричнева фарба, біла фарба, фарба синя, жовта, а також два шматочки поролону. Заздалегідь я їх трішки змочила водою. Набираємо синю фарбу і починаємо малювати синє небо поролончиком. Ось так. Можна пензликом додати водички. Ось ми з вами намалювали небо, відкладаємо, беремо інший шматочок поролону, можна змочити ще водичкою і малюємо пшеничне поле. Притримуємо, відкладаємо поролон. Почекаємо трішки, щоб наше пшеничне поле і небо висохло. Ось моє небо і поле висохло. Я беру поролон, беру пензлик, наношу білу фарбу на поролон і малюю Ось такі хмарки. Відкладаю поролон, беру пензлика в праву руку, вмочую водичку, набираю світло-коричневу фарбу і кінчиком пензлика промальовую наші пшеничні колоски. Ось так. На своїй палітрі розмішую трішки коричневої фарби і трішки жовтої. І тепер буду ось такими рухами промальовувати колоски, притискаючи ось так. З правої сторони і з лівої. І так на кожному колосочку. Притримую листочок. Ми знаємо, що у колосочків є листочки. Я їх теж промальовую кінчиком пензлика. Вгору, вниз.
Ось тут у мене пусто, можна ще намалювати один колосочок. А також ось такими рухами я малюю, якби стелиться наші колосочки. І промальовую між небом і кінцем поля ось так, дуже ретельно. Вимиваємо пензлика. Якщо у вас не вийшли хмарки, їх можна намалювати пензликом. Ось так притискаючи. Вимиваємо пензлик, висушимо серветку і відкладаємо. Ось таке гарне пшеничне поле вийшло в мене. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли гарні роботи. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!